Днями самопроголошений президент Білорусі розповів про своє перше спілкування з господарем Білого дому після його переобрання на посаду президента.
Поговорили ми з Трампом по-чоловічому, по-президентськи, вирішили всі питання, погарячкували ми там десь у 20-му році, обидва бовкнули зайвого, але зараз це в минулому. Він першим мені зателефонував, каже, мовляв, Алексе, неправильно все це було, Алексе, почнімо все знову. Я відповів, що ми люди не злопам'ятні, куди переводити перший транш від МВФ, ви знаєте.
Можливо, саме з цієї телефонної розмови почалося потепління в американсько-білоруських відносинах. І вже в червні Лукашенко на прохання Трампа звільнив 14 політв'язнів. Вже у вересні на волю вийшли ще 52 ув'язнених. Американський президент зробив крок у відповідь. 4 листопада зняв санкції з державної компанії «Белавіа». Попри неоднозначність такого кроку, від якого може виграти Росія, експерти звертають увагу і на потенційний позитив внаслідок поліпшення відносин Вашингтона та Мінська.